Усім привіт! В цьому відео я хочу показати вам спосіб, як ви можете побачити відсутніх на уроці учнів, якщо ваш урок ви проводили з допомогою Google Meet. Для цього нам стануть в нагоді розширення для браузера Google Meet Attendance List, а також моя таблиця «Облік відсутніх». Покликання на ці ресурси ви знайдете нижче під цим відео. І так, почнемо з розширення. Переходимо на сторінку Google Meet Attendance List, натискаємо кнопку та встановлюємо розширення. В мене воно вже встановлено і займає це дуже мало часу. Щоб побачити розширення у своєму браузері, натисніть зображення пазла, знайдіть назву розширення Google Meet Attendance List та закріпіть його відповідно, відповідною кнопочкою. Все, з'явиться така невеличка сова. По завершенню кожного уроку це розширення буде показувати, показувати вам ось таке вікно зі списком присутніх на уроці учнів, а також кнопка, натиснувши на який ви можете зберегти цей список собі на комп'ютер. В мене був одинадцятий Г клас, я так його і зберігаю. Все. Отже, на комп'ютері я маю файлик зі списком учнів, присутніх на уроці. Далі відкриваємо облік відсутніх. Попередньо цю таблицю треба налаштувати. Тобто аркуш список класів необхідно наповнити списками класів, з якими ви працюєте, щоб таблиця знала, хто мав бути на вашому уроці. Ну, наприклад, називаю клас одинадцятий Г, а далі можна або вручну ввести список, або скопіювати його з якогось іншого документу. Чи то, наприклад, витягнути з електронного журналу. На сайті ен зет ю ей в журналах знаходжу потрібний клас одинадцятий Г. Тут, відповідно, є опція додатково експорт в Excel. Тим самим зберігаю список учнів на комп'ютер. Ось він у мене.
Відкриємо і бачимо список учнів. Виділяємо та копіюємо в таблицю облік відсутніх для одинадцятого Г класу. Вставили. Аналогічним чином треба зробити для усіх класів, з якими ви працюєте. Все. Зберігаємо файлик. Як же побачити відсутніх? Для цього на аркуші відвідування уроку необхідно вставити інформацію, яку ви експортували перед цим з розширення Google Meet Attendance List. Ось вона в мене. І ось ця інформація. Перший стовпчик. Копіюємо повністю та вставляємо в табличку облік відсутніх. Комірку, позначену червоною стрілочкою. Ось сюди. Все, інформацію вставили. Вже можна побачити, що заняття відбулося другого листопада в середу, і зустріч почалася о тринадцятій нуль чотири. Але ми ще не бачимо, кого ж не було. Щоб побачити, необхідно вибрати з поміж усіх створених вами класів потрібний, тобто одинадцятий Г. І вже я бачу, що в мене не було на уроці п'ять чоловік, інші були підсвічені різним кольором, і відповідно йде маркування, скільки хвилин учні були на уроці. Якщо ж вони були дуже мало часу, то буде червоний. То був багато часу, буде зелений. Таким чином ви можете побачити відсутніх учнів на своєму уроці. Сподіваюсь, це стане вам в нагоді та допоможе організувати свою роботу. Всього вам найкращого!